Чуфаров м'яч підхоплює, Чуфаров. Допомагаємо зараз Кучма, зрештою Чуфаров зараз на м'ячі залишається Чуфаров, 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 Чуфаров прострілює зараз, ну це був удар, називається не ті, відповідно. Ну і зараз от вже третя спроба такої, от, не сказав, що відродження зараз удар від Сметани був енергії, то, звісно, таких от відроджень і не було би зараз у енергії на дитячому рівні. Але факт є факт, зараз момент у Сметани знову, знову ми рятує команду Богдані від Сметани, не збиває власними вихованцями, які гратимуть у основному складі енергетики. Зараз момент у Сметани може бути Сметана. Пробиває Сметана, забиває зараз Сметана. Все-таки зараз він домігся свого і на шостій хвилині таки забиває зараз Микола. Тут сидимо зараз, до речі, зверніть увагу, помінявся зараз, помінявся Плацетом місцями з Висоцьким. І зараз Плацетом грає у захисті замість Висоцького. Ну а Висоцький зараз грає на фланзі. Зараз моментом часу може бути у Трофімчука. Трофімчук пас на Висоцького, пробиває Висоцький, забиває зараз Висоцький. Зараз пас на Плацетом віддати, але зрештою Плацетом отримує цей пас. Плацетом далі на Кучму віддає. Тут момент може бути зараз у Сметани. Сметана пробиває, забиває зараз Сметана. Микола Сметана зараз забиває свій другий гол у цій зустрічі. На дев'ятій варто його трохи проанонсувати. Там гратимуть вісім команд у цьому о, турнірі. Тим часом момент у воріт енергії, який стартує вже післязавтра. За момент у Кучма може бути. Кучма зараз таки зараз у нас е, респектабельні ведуть у протистоянні з енергетиками з рахунком два нуль. Нагадаю, зараз ну, що не було фолу проти Висоцького, показують арбітри. Зараз такої якраз енергії моменту Наконечного не забиває зараз Наконечний. Перемогло Одеське Чорне море. У Кубку Ліги U-одинадцять перемогу здобула команда Полісся Кізел Житомира. Зараз тим часом у Респекта був. Респект, але поки що ворота Респекта на замку. Ганусей. Його зараз спроба удару прямо в руки Киришину, ну можна... Рахвал знову Ганусей. Помиляється зараз Ганусей, зараз на ударній позиції Кучма. Пробиває Кучма, забиває зараз Кучма. Кучма почається, таке Сметана забиває. Здавалося б, що п'ятдесят п'ятий номер, але двадцять п'ятий номер це був. У матчі за сьоме місце. Після цього таке я далі скажу. Зараз забиває у нас четвертий гол Респект. Ну і цього разу таки точно забиває у нас інший гравець. Через ним зараз грають енергетики, через Мигаля. Вихоплює зараз м'яч Чуфаров, Чуфаров сам зараз йде, Чуфаров, Чуфаров, Чуфаров пробиває зараз Чуфаров, Чуфаров зрештою забиває свій другий гол у цій зустрічі. За двадцять секунд до кінця е, матчу. Ну і Марк Чуфаров у нас. І знову зараз атакує Респект. Цього разу Трофімчук на м'ячі. Пас на Кучму. Кучма зараз на м'ячі. Кучма пробиває зараз і Кучма таки забиває. Зрештою, казав я про Кучму, що він забивав у попередньому епізоді, коли я його сплутав з, зі Сметаною. Але Кучма забив зараз. Навіть на один гол більше, ніж у груповому етапі. Зараз Респект забиває енергетика. Ну і зрештою Respect виходить переможцем у цьому протистоянні.